І так, ми продовжуємо <clears throat> розв'язувати завдання на перетворення раціональних виразів. І так, ми продовжуємо з того листочка, який я кидала в групу. Номер четвертий такий. Дріб в чисельнику 3m, в знаменнику, добрий день, m плюс 5, мінус дріб в чисельнику 8m, в знаменнику m квадрат плюс 10m плюс 25. І все це ділимо на дріб 3m плюс 7 в знаменнику m квадрат мінус 25 плюс дріб в чисельнику 5m мінус 25 в знаменнику m плюс 5. І так, а такі приклади ми робимо за діями. Перша дія – це віднімання. Так, ну, взагалі зрозуміло, бо це дія в дужках. Далі в нас дві дії. По черзі виконання дій. Спочатку ділення робимо, а потім додавання. Так, хто хотів би прокоментувати? Давайте Даша Кривопише.
Так, давайте.
Давайте.
Ну, перша дія – це дія в дужках, так?
Так, це віднімання. Для того, щоб відняти чи додати дроби, треба звести їх до спільного знаменника.
Так, ну в даному випадку треба скоротити чисельник, ой, знаменник в другий звернути, так.
Скоротити, а звернути, да, за формою.
Це буде m в дужках m-5 в квадраті.
Так, добре. Тільки плюс 5, так? Не мінус, плюс.
А, плюс, плюс, перепрошую, плюс.
Так.
Тоді в нас виходить, що спільний знаменник буде m плюс 5 в квадраті.
Так, згодна. Так, тому додатковий множник у першого дроба буде m плюс 5.
А,
Так? M плюс 5. Тепер ми що робимо? Домножаємо чисельник на додаткові множники. Так, у другого дробу один додатковий множник. Так, що буде? Будь ласка.
Буде 3m в квадраті плюс 15.
Мгм. Так.
І мінус 8 додаємо.
Мінус 8. Мінус 8m. І там 15m, так? 15m, 8m. Так, тепер зводимо подібні доданки.
Так, так.
В даному випадку можна
15m відняти від 8m. Це буде плюс скільки?
Так. Це буде плюс 7m.
Плюс 7m. І запитуємо себе ще, чи можна ще щось зробити.
Так, можна винести за дужки m.
Чисельнику. Так, виносимо, що залишається.
В нас залишається, а можна m сразу з мінусом, так?
А навіщо? Дивись, там не вийде. Якщо ти m виносиш, у тебе буде 3m плюс 7. А немає сенсу виносити з мінусом, бо там буде мінус 3m мінус 7. Нам це нічого не дасть.
А так, я переплутала. Вийде, що в дужках буде 3m плюс 7.
Так, друга дія, ось зараз ви побачите, бачите, там є такий компонент 3m плюс 7. Ця дужка буде скорочуватися, але давайте не будемо поспішати. Тобто записали те, що ми отримали в першій дії. Так, тепер ми ділимо.
Так. На 3m плюс 7 поділити на m в квадраті мінус 25.
Так, коли ми ділимо, ми теж розкладаємо і чисельники, і знаменники на множники, якщо це можливо. З першим дробом ми вже впоралися, у нас вже розкладено було ще в попередньому пункті. Що з другим дробом?
А з другим дробом можна зробити в знаменнику розкласти, це формула m мінус 5 та m плюс 5.
Угу. Так, але ми перегортаємо дріб, чисельник йде добуток множників m-5 на m плюс 5. Знаменник йде обов'язково дужка. Якщо дужки залишити, це буде помилка. Так, ці множники скорочуються. Що ще скорочується?
Скорочується квадрат в знаменнику m плюс 5 та в чисельнику m плюс 5 дужка.
Так, що залишилося в чисельнику?
І залишається в чисельнику m мінус 5 буде, а в знаменнику m плюс 5.
M на m мінус 5. M ще залишається, бачите? Ось так. Не загублюйте множник, бо він нам потім ще буде потрібен, ви побачите. Так, третя дія – це додавання. Так, в другій дії результат у нас такий: m на m мінус 5, знаменник m плюс 5, плюс дріб в чисельнику 5m мінус 25.
В знаменнику m плюс 5. Так, тут нас виручає той факт, що знаменники вже відразу однакові, так?
Так.
Тоді
І в нас буде, виходить, що ми просто записуємо в спільний чисельник все, що в нас є зверху. І це буде m помножити на дужку m мінус 5 плюс дужка 5m мінус 25.
Так. Так. Ну, тепер треба розкрити дужки в чисельнику і звести подібні доданки. Так. Розкриваємо, що ми отримаємо?
Ну, ми можемо скоротити дужки m мінус 5 в чисельник.
Ні. Скоротити не можемо, Даша. Чому не можемо? Дивись. Далі в тебе плюс. Якщо б це був множник, який спільний для всього чисельника, тоді б можна було скоротити. А з того, що далі щось йде зі знаком плюс, то не можна. Але що треба зробити? Ось так розкрити дужки. Дуже хочеться, бо тут теж є множник, ну, множення знак, так? Але це множник ось цього доданку, а не всього знаменника. Тому розкриваємо, буде m квадрат
Мінус 5m. А також я помітила, що в другій частині в чисельнику можна винести 5.
так, плюс 5m. Ну, зачекай, спочатку там зведи подібні, ти побачиш, що там не можна не виносити, а там просто знищаться ось ці два доданки, так? І в тебе залишиться m квадрат мінус 25.
Так.
Як ми можемо ще поступити з цим виразом?
Ми можемо його розкласти, це по формулі.
Так.
В першій дужці буде m мінус 5, а в другій m плюс 5.
Угу.
Так, в знаменнику ми скорочуємо дужку m мінус 5 та в чисельнику. І виходить просто m плюс 5, так.
Так, і залишається просто m плюс 5. Так, добре.
Відповіді буде m плюс 5.
M плюс 5. Так, Даша, 11, добре. Так, Єва, давай ти.
Дякую.
Нас не так багато, щоб вибирати, хто далі. Візьмемо п'ятий ще приклад. Такий приклад. Перша дужка в дужці y в квадраті в знаменнику х куб мінус xy квадрат.
Плюс дріб в чисельнику 1 в знаменнику х плюс y. Поділити на наступну дужку в чисельнику xy, x мінус y, вибачте, в знаменнику х квадрат плюс xy мінус дріб в чисельнику х в знаменнику xy плюс y квадрат. Закрити дужки дорівнює. Так, ну, по-перше, яка черга дій буде?
Ну, спочатку те, що в першій скобці, а далі у другій, та це ділимо.
В першій дужці, так. Потім. Та множення, так. Ну, множення, ділимо. Все вірно. І так, перша дія, от давайте так подивимося, і в першій, і в другій дії треба буде чи додавати, чи віднімати дроби з різними знаменниками. Для того, щоб додати чи відняти дроби, треба розкласти їх на множники. Чи можна це зробити, наприклад, в першому знаменнику? Давайте відразу розкладемо, якщо можливо. Подивись, чи можна тут щось там винести за дужки?
Може, х у квадраті внести за дужки.
В квадраті не можна, тут в першому, тільки х можна винести.
А,
Залишиться.
Залишиться х в квадраті мінус y в квадраті.
Угу. Ну, з другим дробом нічого не можна зробити, але в першому ще можна х квадрат плюс y квадрат ще розкласти на множники. Яким чином? Як це можна записати?
Може, х мінус y помножити на х плюс y.
Мінус y помножити на х плюс y. Так, другий знаменник знов тут нічого не можна, але тепер ми бачимо, чому буде дорівнювати спільний знаменник. З яким знаменником він співпаде?
Ну, х плюс y ми можемо скоротити.
Ти кажеш той множник, який для них однаковий. Це не спільний знаменник, це спільний множник. А спільний знаменник дробів повинен ділитися як на перший дріб, так і на другий. Як я вам казала його шукати? Ви виписуєте перший знаменник і дивитесь, які множники є у другого знаменника, яких немає у першого. У другого ніяких нових множників немає. Він сам, другий знаменник, тут є. Тому спільний знаменник співпадає з першим.
Додаткові множники. Тут всього вистачає, тут один, а тут не вистачає ані х, ані х мінус y, так? Тепер ми чисельники домножаємо на додаткові множники. Буде y квадрат плюс х помножити на х мінус y дорівнює. Теж дуже хочеться скоротити ось так, але так не можна. Не робіть так, бо хоча тут мінус, це не множник всього чисельника. Тут стоїть плюс, це доданок. Тому не можна скоротити. А що можна зробити? Розкрити дужки. Що буде? Диктуй.
Якщо, так,
Y квадрат.
Y квадрат плюс х в квадраті
Так.
мінус xy.
Так, і більше нічого зробити не можна. Там в чисельнику немає формули, було б 2xy. Це була б формула різниць, квадрат різниці, але тут в нас такого множника немає двійки, тому так і залишаємо. Взагалі це не повний квадрат. Може, десь він зараз і буде вспливати в формулі кубів. Ну, подивимось. Так, друга дія – це друга дужка. <coughs> Давайте відразу перепишемо умову, розкладаючи чисельники і знаменники на множники. Ось що можна зробити в першому знаменнику, ось в цьому.
А в першому можемо х, ні, може, так.
Та, х винести за дужки. Так, що залишиться?
Х додати y.
Так, добре. З другим дробом
Y винести за дужки.
виносимо y, так, що залишиться?
Залишиться х додати y.
Теж х плюс y. Тепер шукаємо спільний знаменник. Він повинен ділитися і на перший, і на другий. Можна таким чином його знаходити. Виписуєте перший знаменник і дивитесь, які множники є у другого, яких ще немає у першого. Множник y, так?
Так, y помножити на скобку x мінус, да.
Ні, а ще раз цю скобку можна не писати, вона вже тут є, як множник.
А,
Тільки y. Тому спільний знаменник – це х помножити на х плюс y і на y. Можна xy поруч написати. Чому не вистачає першому знаменнику? Чого не вистачає першому знаменнику? Тут якого множника? Y, так, не вистачає? Так, а тут
Так. X, Y.
х. Ні, тут є y, немає х.
X. А, о.
Так, тепер ми чисельник домножаємо на додаткові множники. Давайте відразу це зробимо.
Що це буде? XY, так?
Х.
Мінус y в квадраті, мінус х в квадраті. Знов нічого більш зробити не можна. Третя дія – це ділення. Те, що ми отримали в першій дії. Так, ми ділимо на те, що ми отримали в другій дії. Так, я напишу тут x і y поруч, ось так. Якщо ми ділимо, так як ми не можемо розкласти на множники більш нічого, ані в чисельнику і знаменнику першого, ані в чисельнику і знаменнику другого, тому ми просто другий дріб перегортаємо. Ось цю суму y квадрат плюс x квадрат мінус xy пишемо обов'язково у дужках. Тут x на x мінус y на x плюс y. Так, другий дріб перегортаємо. Так, а тепер, Єва, подивись ось на ці такі дужки, які містять по три доданки. Як пов'язані ці дужки? Подивись на знаки доданків. Тут y квадрат, а тут мінус y квадрат, тут плюс х квадрат, а тут мінус х квадрат, тут мінус xy, а тут плюс xy. Кожен знак відрізняється. Такі дужки називаються протилежними. Їх можна скоротити, але зі знаком мінус.
Мгм.
Ну, відразу напишу мінус перед дробом. Так, що ще скорочується?
Ще х плюс y.
Угу. І ще ікси, так, скорочуються. Що залишилось в чисельнику?
В чисельнику залишається х.
Y, так? Ні, х скоротився, y залишився.
А. Ага.
А в знаменнику,
Х мінус y.
Так, чи можна ще щось зробити? Не тягне скоротити y? Не можна це зробити, бо тут стоїть мінус, це доданки. Тобто це є результат. Можна ще позбавитись від мінусу, яким чином? Поміняти знаменник на протилежний, тобто ось так записати. А можна було і відразу ось так записати. Ну так коротше, немає мінусу, давайте без нього. І записуємо результат сюди нагору. Так, нас більше стало. Так, Тимофій прийшов, добре. Давайте тепер поговоримо про тотожності. Спробуємо довести тотожність. Номер 36, другий. І так, чи можна стирати все це?
І так, треба довести тотожність. Ну, коли вас просять довести тотожність, вам взагалі можна сказати, що відомий результат, що буде, коли ви спростите. Ну, не завжди, але в даному випадку так, довести тотожність. І так, тотожність така. 1 поділити на а мінус 2 в квадраті плюс дріб 2 поділити на а квадрат мінус 4 плюс дріб 1 поділити на а плюс 2 в квадраті поділити на дріб в чисельнику 2а, в знаменнику а квадрат мінус 4 в квадраті. І дорівнює все це 2а. Ну, коли нам треба довести тотожність, взагалі бувають такі тотожності, де і зліва треба щось спрощувати, і справа, і приводити до одного того ж самого. Але у вас тут праворуч стоїть вираз 2, тут нема чого спрощувати, тому ми будемо спрощувати ліву частину. Ми пишемо слово доведення. Якщо ми спрощуємо ліву частину, ми пишемо ліва частина, виписуємо її і розв'язуємо як приклад. Так? Ми зробимо цей приклад за діями. Подивіться, будь ласка. Я відразу розклала ось другий знаменник на множник. Як це можна розкласти? А мінус 2 на А плюс 2. Так. Так, а потім мені треба поділити на такий дріб. І я б теж зробила наступне. А квадрат мінус 4 – це а мінус 2 на а плюс 2, але якщо я підношу цей добуток до квадрату, кожну дужку треба написати в квадраті. І зроблю так. Перша дія у дужках, а друга дія – це буде ділення. І так, перша дія. Переписую ще раз. Тут дуже багато писати. Так, ну давайте Тимофій буде відповідати. Так, Єва ставлю теж 11. Так.
А, Тимофій, чи чуєш ти нас?
Так, чую.
І що буде тут спільним знаменником? Давайте.
А
Ну да, говори, говори.
А мінус 2 помножити на А плюс 2.
Але кожна дужка повинна бути в квадраті.
В квадраті.
Чому не може бути без квадратів? Якщо напишу без квадратів, ну, цей вираз не буде ділитися на квадрат, а спільний знаменник повинен ділитися і на перший, і на другий, і на третій. Тобто ось наш спільний знаменник. Чого не вистачає першому дробу?
А плюс 2 в квадраті.
Так. Другому обох цих дужок, да, без квадрату. Тобто а мінус 2 на а плюс 2, тому що там в першому степені нам треба, щоб було в квадраті. І другому, третьому
А мінус 2 в квадраті.
а мінус 2 в квадраті. Тепер що ми далі робимо? Домножаємо чисельник на додаткові множники. Будь ласка, що це буде?
А плюс 2 в квадраті. Плюс
2 на а мінус 2 плюс
2 на А мінус 2 помножити на А плюс 2.
і плюс а мінус 2 в квадраті. Не дай Бог на цьому етапі скорочувати, бо це доданки, а не множники. А що треба зробити? Навпаки, розкрити дужки, звести подібні в чисельнику. Ось розкриваємо дужки. А плюс 2 в квадраті. Що це буде?
А квадрат плюс 4а
Угу.
плюс 4.
Так, тепер дивимось. Тут в нас а мінус 2 на а плюс 2. Як ми можемо це спростити?
А в квадраті мінус 4.
І ви відразу давайте перемножимо на двійку. Що ми отримаємо? Плюс
Ага.
2 квадрат мінус 8. Так? Зрозуміло, чому так?
Так.
Так, тепер підносимо до квадрату а мінус 2. Що отримаємо?
А в квадраті мінус 4а плюс 4.
Так, ну знаменник так і переписала. Так, тепер зводимо подібні доданки. А квадрат плюс, так, я не пропустила там мінус? Ні, не пропустила. Скільки в нас буде а квадратів?
4а квадрат.
4а квадрат, і там щось знищується, що?
4а знищується.
Угу. Так, і залишилось 4 плюс 4 мінус 8. Числа теж знищились, так? Тобто чисельник – це 4а квадрат. Знаменнику а мінус 2 в квадраті на а плюс 2 в квадраті. Так, тепер дивимось, треба поділити ось на такий дріб. Так, пишемо ще раз чисельник. Так, я відразу перегорну цей дріб. Що ми напишемо, Тимофій, в чисельнику?
А мінус 2 помножити на а плюс 2 в квадраті.
В квадраті, так? Тобто і в знаменник йде 2а. Так, що далі? А квадрат і А скорочуються, 4 і 2 скорочуються. Що залишилось?
2а.
2. А тепер дивіться, вам треба було довести, що ліва частина тотожності дорівнює 2. Так? Ви довели. Що ми пишемо наприкінці? 2а, знак тотожньо дорівнює, тройний знак рівності, тотожньо дорівнює 2а. І значок доведення закінчено. Так, чи є запитання по цьому номеру? Тимофій, ставлю теж 11. <coughs> Якщо запитань немає, можна стирати, діти.
Так.
Домашнє завдання. Сходинки, другий варіант. Я фото зараз скину. Ви робите із номера, ну, по-перше, номер 33, із номера 35 ви робите перший, третій, четвертий, п'ятий, а також номер 36, перший. Це домашнє на четвер. Підготовки до контрольної роботи, на жаль, не буде. Буде відразу контрольна. В четвер ми ще будемо розв'язувати деякі приклади. Контрольна буде не важка. Ну, я скажу, якого типу будуть завдання. Все, тоді до побачення.
До побачення. Гарного дня.
До побачення, гарного дня.
Побачення вам теж гарного дня.